Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті шуруповерт Bleck&Decker з признаками не працює, сівший акумулятор не тримає. Цей апарат привезений з-за кордону. Спочатку ми викручуємо всі гвинти, викручуємо і починаємо розполовинювати. Після того, як викрутили всі гвинти, виймаємо кнопку і далі ми розполовинюємо. Але щось тут у нас не йде, і тут я згадав, що під етикеткою іще знаходиться один гвинт Торкс. Заганяємо отверточку, викрутку, вибачаюся, і викручуємо гвинт. Ось він, наш потайний гвинт. Далі у нас все легко розполовинюється. Ми тут наблюдаємо двигун, редуктор, акумулятор, плата перемикання реверсу і ще якась плата, непонятна яка, ну, але це нас не хвилює. Так, міряємо напругу 3,8 вольт, батарея нібито в нормі. Далі ми вмикаємо, напруга не падає, світлодіод загорається, але нічого двигун не крутить. Підозра, мабуть, на двигун. Перевіряємо двигун за допомогою лабораторного блока живлення, він працює. Далі ми ще раз перевіряємо, в одну сторону у нас не працює, а коли перемикаємо реверс, то двигун трішечки починає крутитися. Звісно, батарея слаба і, можливо, в другу сторону він не тягне. Ще раз перевіряємо під нагрузкою, з 3,7 у нас напруга падає до 0,8 вольт. Батарею під заміну. Будемо ставити ось таку високострумову батарею. Спочатку ми виймаємо стару батарею, вона на клемах, і клеми у нас дуже товсті. Дуже товсті. Варити у мене є сварка, але ми варити не будемо, будемо паяти старі клеми. Відриваємо їх, зачищаємо. Далі ми залужуємо паяльником при температурі 400 градусів, паяємо дуже швидко і не забуваємо наклеяти ізоляційний бублик для ізоляції на плюсову клему. Далі ми підпаюємо швиденько плюсову клему і те саме робимо з мінусовою клемою. Запаюємо, не перегріваючи батарею. Дуже-дуже акуратно. Запаяли ми батарею, далі ми ставимо її на своє місце і під'єднуємо клеми згідно полярності. Перевіряємо. Так, в одну сторону у нас працює, вмикаємо в другу сторону і все у нас працює теж. Далі ми ставимо кнопку на своє місце і збираємо сам шуруповерт, закручуємо всі гвинти, закрутили і ще раз робимо перевірку в зібраному стані. Є в одну сторону і в другу сторону все у нас працює. Все можна віддавати клієнту, але тут іще один екземпляр є. Ось така Макіта, теж гайковерт.
З непонятними причиною теж він не крутий, але тут напруга 4,8 вольт, мабуть, тут нікель-кадмієві акумулятори. Ну, це буде в другій серії, друзі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.